Так сталося, що влітку до школи я підчепила, як то кажуть, лішай, і мене постригли. І тому в другий клас, в нову школу я прийшла в хусті. У мене навіть є таке оповідання моє, яке я написала, просто щоб прожити цей досвід, яке називається «Хустиночка».
Мгм. Мгм. Мгм.
Тому що мене почали називати, звісно, хустинка. Ну, тобто, я дуже, уяви, я, типу, єдина кримська татарка в хустинці, яка приходить в клас, і, і, і це було дуже е, такий досвід, тому що, ну, діти не могли, не могли зрозуміти, що, чому так і так далі.
Почали булити.
Ну, і мені було дуже соромно, що в мене, ну, типу, немає волосся. Я так розумію, що батьки пояснювали дітям, дітям, що ось ця дівчинка, вона інша, і з е, негативною такою, там, да, тобто, що кримські татари, вони там були зрадниками, тобто ті всі радянські міфи. Ну і, звісно, вони почали до мене, до мене ставитися як до другого сорту.